Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. На Одещині вшанували загиблого героя АТО. Трасу Одеса-Білгород-Дністровський сьогодні вранці було перекрито. У Білгород-Дністровській районній раді відбулося засідання круглого столу національної єдності, а в самому Аккермані триває ремонт доріг. На Одещині вшанували загиблого героя АТО. У ес ем те Чорноморське на фасаді місцевої школи встановили меморіальну дошку на честь загиблого капітана Дмитра Васильєва, офіцера двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої бригади оперативного командування «Південь». Як повідомили Міністерстві оборони України, Дмитро був продовжувачем військової династії. Його підрозділ відзначився у боях біля Савур-Могили минулого року. Там же молодий командир отримав контузію та був направлений до військового шпиталю. Після одужання Дмитро повернувся у зону проведення АТО. тридцять першого травня група капітана Васильєва потрапила у засідку терористів. В тому бою ворожа куля обірвала життя Дмитра. З ініціативою про встановлення меморіальної дошки на честь героя виступив педагогічний колектив Чорноморської ЗОШ, в якій навчався Дмитро Васильєв. Ідею освітян підтримала місцева громада і органи влади. Величезний державний прапор України на честь Дня Конституції з'явився у Комінтернівському районі. Святкування знаменної дати розпочалося з урочистої ходи, в якій брали участь не тільки мешканці району, а й його гості. По центральній вулиці було пронесено жовто-блакитний прапор України довжиною двісті метрів. Традиційно до пам'ятника Тарасу Шевченку покладено квіти. До присутніх із привітанням звернулося керівництво району, яке вручило почесні грамоти його кращим працівникам. Також пролунав святковий концерт, на якому виступали вокальні та танцювальні колективи. З нагоди Дня Конституції України у Білгород-Дністровській районній раді відбулося засідання круглого столу національної єдності, на якому шукали спільне рішення з ключових для українського суспільства проблем. Що знайшли, дивіться в наступному сюжеті. Нині в українському суспільстві активно обговорюють закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Кожна із них вважає себе найкращою, а тому об'єднуватися бажають лише із успішними та перспективними. У Білгород-Дністровському районі вже визначилися, хто із ким буде товаришувати.
Залишитись самостійними висловились Миколаївська, Салганська, Удобненська, Широківська та Новоцаричинська сільські ради. Виявили бажання сформувати е, територіальну громаду на базі своєї – Монашівська, Мологівська і Карналіївська. Виявили бажання приєднатися до сформованих уже територіальних громад, та до Адамівської і Софіївської сільської ради вирішили приєднатися до Сергіївської сільської ради. Андріївська сільська рада вирішила приєднатися до Старокозацької сільської ради. І також на сесії Бритівської сільської ради було, депутати прийняли рішення, що вони бажають приєднатися до Салганської, до Шабівської сільської ради. Але в зв'язку з тим, що Салганська сільська рада виявила бажання залишитися самостійно, а головне умова об'єднання – це повинні мати спільну площу, то так і подали, що Бритівська в Шабівську, але вибуває Салганська.
Проте це лише побажання громад. На сесії Одеської обласної ради в план об'єднання територіальних громад включено лише Сергіївську сільську раду із Приморською по Білгород-Дністровському районі. В обласній раді таке рішення аргументували рядом організаційних питань.
Каждый депутат областного совета имел свои позиции, несогласие, те или иные вопросы. Депутаты, естественно, основывались на своих позициях, то, что не было согласовано много моментов непосредственно территориальных громад. Три с половиной часа мы это оговаривали, но вопрос не был проголосован, не хватило голосов. Естественно, областная администрация после визита э, сюда спикера парламента Гройсмана, который все-таки сказал то же самое, что мы и говорили на сессии, что областная администрация не вела неправильный подход, не добровольность, а опять же позиция была бегом, побыстрее подать, потому что требовала сроки там до пятнадцатого июня. Поэтому на этой сессии уже по-другому действовали и подали предложение, областная администрация подала только те варианты территориальных громад, где вообще не было никаких задоринок.
Депутат зазначив, що як тільки у територіальних громадах будуть коректно оформлені всі офіційні документи щодо добровільного об'єднання, питання перейде до розгляду на сесії обласної ради. Але при цьому варто розуміти, що це довготривалий процес.
Згодний, да, що потрібно міняти Конституцію. Згодний, що потрібно проводити величезну кількість законодавчої бази в якесь адекватне, нормальне русло. У нас було до двадцяти кабінетів міністрів, у нас було сім скликань Верховних Рад. Кожен кабінет міністрів скликання свої законні та підзаконні акти робили під себе час, дуже, дуже зачастую. Нам по цим всім бумажкам потрібно ще жити, і це все абсолютно нереально. Тобто ми бачимо в прикладному, скажімо так, господарчій роботі, бачимо величезну кількість неадекватних зовсім вимог, абсолютно неадекватних, нерозумних, нікому з точки зору логіки непотрібних якихось умов, умовностей, умовностей, які створили для того, щоб нормально просто працювати неможливо.
До речі, нині у Бессарабському краї практично нема районів, де громади масово об'єднуються. Люди із обережністю відносяться до даного процесу, вважаючи, що перш за все необхідно знайти переваги, зрозуміти недоліки та знайти шляхи їх подолання.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Дорогу Одеса-Білгород-Дністровський вранці двадцять шостого червня було перекрито. Це сталося внаслідок того, що на спуску з моста через гирло Дністровського лиману за двадцять хвилин на сьому ранку перекинувся завантажений зерном причіп вантажного автомобіля. За словами очевидців, які бурхливо обговорюють цю подію в соцмережах, причиною аварії стало тріснуте дишло, яким причіп з'єднувався з автомобілем. Під час інциденту ніхто не постраждав. На дорогу розсипалося зерно. Аварія стала причиною величезного затору. Протягом декількох годин весь рух автомобілів в напрямку з Одеси до Білгород-Дністровського було блоковано. У Білгород-Дністровському тривають ремонтні роботи. Як ми вже раніше вам розказували, в Аккермані проходять ремонтні роботи щодо відновлення дорожнього покриття. Наразі триває поточний ремонт ділянок цілого ряду вулиць та тротуарів. Крім цього, з метою зниження втрат води у магістральних мережах водопостачання в центральній частині міста на ділянці вулиці Першотравнева від Дзержинського до Комсомольської проводиться заміна зношених водопровідних труб. У зв'язку з цим тимчасово змінено маршрут пасажирського транспорту.
Как вы сегодня видите, мы приступили к очередному плановому ремонту. Это будет от улицы Дзержинской до улицы Комсомольской замена водопровода, который полностью вышел э, из строя. Водопроводу, э, срок службы водопровода превышает сорок лет. Поэтому для начала будет проложена, прокопана вся траншея на, на всю длину, будет проложен новый современный пластиковый водопровод, сделаны врезы, и потом э, начнется подключение. На период подключения водопровода мы должны понимать так, что в течение э, двух-четырех дней придется этому району побыть без воды. К сожалению, мы заранее приносим свои извинения, потому что эти неудобства нужно будет потерпеть.
Після того, як буде прокладено новий водопровід, робітники розпочнуть укладання асфальту. Крім цього, міський голова міста розказав про найближчі плани роботи виконкому.
Исполком городского совета, в котором будет рассматриваться один из серьезных вопросов, это по перераспределению бюджета развития по планам две тысячи пятнадцатого года. Как мы сегодня видим, одним из ключевых вопросов у нас по ряду объектов придется вносить коррективы. Это прежде всего вносить коррективы по плану дорожных работ, добавлять финансирование. Мы будем рассматривать вопрос по ремонту хирургического отделения в городской больнице и ряда серьезных проектов. Я думаю, что тридцатого числа Э, Исполком городского совета у нас будет непростой в преддверии сессии второго июля. Поэтому я думаю, что журналист, э, журналисты будут присутствовать и громаду города проинформируют, как пройдет исполком, э, какое будет настроение у депутатов и поддержат ли они те все изменения в бюджет города две тысячи пятнадцатого, который будет связан непосредственно с жизнедеятельностью города.
На Одещині під час затримання контрабандиста постраждали прикордонник та боєць Нацгвардії. двадцять п'ятого червня на ділянці відділу Новосеменівка прикордонники Котовського загону спільно із військовослужбовцями Нацгвардії виявили порушників, які намагалися переправити через державний кордон тютюнові вироби. Під час несення служби спільний наряд побачив автомобіль «Фольксваген». Поряд з ним якісь люди перевантажували через кордон ящики з цигарками. При спробі їх затримання водій автівки правопорушників скерував машину у бік автомобіля прикордонників та здійснив з ним умисне зіткнення. В результаті злагоджених дій правоохоронці затримали зловмисників. Однак під час зіткнення два військовослужбовці Держприкордонслужби та Національної гвардії отримали забої та тілесні ушкодження. В ході огляду автівки контрабандистів було виявлено чотирнадцять ящиків цигарок «Донской табак» російського виробництва. Попередня сума оцінки товару склала п'ятдесят шість тисяч гривень. Спорт у кожну домівку, в кожну оселю. У Білгород-Дністровському посадовці небайдужі до розвитку спорту оцінювали відновлення та реконструкцію спортивних майданчиків. Думали, як покращити матеріально-технічну базу цих об'єктів. Що вирішили, дивіться в наступному сюжеті. Спорт для всіх у прямому розумінні цього вислова вже незабаром зможе знову запанувати у Білгород-Дністровському, якщо вистачить грошей на реконструкцію всіх спортивних об'єктів міста. Учасники круглого столу визначили, що для цього необхідно. На перших порах зійшлися на трьох основних моментах, а саме реконструкція спортивних майданчиків, міського стадіону та спортивних об'єктів навчальних закладів Білгород-Дністровського. Не забули і про спортивні громадські організації.
Настало время и городу подумать о том, чтобы поддержать их укрепление материально-технической базы. И здесь в программе нужно сделать один раздел сотрудничество с клубами в рамках поддержки материально-технической базы. В чем она будет?
Депутат вважає, що нині необхідно переглянути умови, в яких тренуються діти, бо, на превеликий жаль, цьому питанню в місті останнім часом мало приділяли уваги. Підтримав її в цьому Віталій Скиба, керівник військово-патріотичного клубу «Десантник», який наголосив, що матеріально-технічна база міста має не надто привабливий вигляд.
Наша сборная неоднократно ездила городская, занимает призовые места, и у нас парадокс. Мы с Александром уже говорили, полосы препятствий нету раз. Мы дожились до того, что у нас дети учат Самое простое, элементарное по допризывному сборка, разборка автомата мы учим на плакатах. Мы в свое время
Віталій Скиба запропонував придбати для комунального підприємства «Спорт для всіх» необхідний інвентар, яким у майбутньому за необхідності користувалися б інші організації під час проведення спортивних змагань чи занять. Така пропозиція, за словами Олександра Морозова, сприятиме ефективному розвитку спорту в місті.
Мы предлагаем собраться и потом внести изменения в, в, предложить депутатам внести изменения в эту программу на взаимодействие всех клубов, которые не, будем так говорить, не являются засновниками, ну, город не является засновником, то есть частные клубы.
И предложить депутатам.
Що ж стосується реконструкції спортивних майданчиків загальноосвітніх шкіл міста, то тут треба чимало грошей, а їх, як завжди, не вистачає.
Потрібно приблизно мільйон сімсот тридцять сім тисяч для того, щоб зробити мінімум, підсипати, заасфальтувати доріжки. Школа, звичайно, перед початком навчального року те обладнання, яке є, підфарбовує, розмітку наносить. Ну, я думаю, всі прекрасно розуміють, що якщо в школі проблема з дахом, з каналізацією і так далі, то школа кошти направляє туди, щоб на голову не капало, можна було організувати навчально-виховний процес. Площадки з року в рік лишаються в тому стані, в якому є.
Члени круглого столу проблемні питання вивчили. Вже на наступному засіданні сесії міської ради ініціюватимуть депутатському корпусу знайти рішення для частини з них. Яке воно буде, дізнаємося найближчим часом. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. На Одещині затримали близько двох тисяч літрів спирту. двадцять шостого червня близько четвертої ранку прикордонники Котовського загону за допомогою тепловізора помітили, як до державного кордону з двох боків наблизилися дві автівки. Після чого невідомі особи розпочали перевантажувати бочки. Авто порушника затримали в кількох десятках метрів від кордону. В автомобілі «Форд» молдавської реєстрації громадянин України віз двадцять сім бочок по шістдесят літрів кожна. В них знаходилось тисяча шістсот двадцять літрів спирту. Крім того, минулої доби прикордонники відділу Ткаченкове виявили сліди порушення державного кордону. Спільно із співробітниками ем ве ес на околиці населеного пункту Малаївці Красноокнянського району вони наздогнали автівку марки ВАЗ, в якому наш співвітчизник перевозив двісті шістдесят п'ять літрів спирту. П'ятірка вихованців Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи взяли участь у чемпіонаті України з веслування. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з молодими людьми. Докладніше про це в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Дмитрий Мальцев, Виталий Потеха, Антонина Тодорова и Анна Шинкаренко – воспитанники отделения гребли Белгород-Днестровской детской юношеской школы. Они пока начинающие спортсмены. Недавно побывали на чемпионате Украины, откуда привезли призовые места. Участвовать во всеукраинских соревнованиях для местных ребят – событие. Попасть туда – это уже результат, а победа – настоящее достижение, говорит Дмитрий Мальцев, занявший второе место.
Я занял второе место в командной эстафете.
Кома- э, командная эстафета, она рассчитывается на четырех человек, четырех каноистов. Э, Победа там зависит так как э, и от всей команды, так и от, каж- э, от результата каждого лично. И я стартовал четвертым этапом, то есть за мной был финиш. И вот мы всю эстафету шли вторыми, так и закончили вот вторыми.
Мама Димы рассказывает, что спорт благотворно повлиял на сына.
Не остается времени, потому что очень занят в школе. Тоже он же у нас олимпиады различные посещает.
Кроме гребли, одиннадцатиклассник хорошо учится в школе, участвует в олимпиадах.
Во-первых, не остается времени, потому что очень занят в школе. Тоже он же у нас олимпиады различные посещает. Участвует в МАНах. В этом году занял третье место по, на области по олимпиаде по истории. И вот сейчас вот, и поэтому времени у него не остается на что-то <laughs> другое. Каждый день по тренировке, после уроков на тренировку приходит в семь-восемь вечера.
шестнадцатилетний Виталий Потеха занимается греблей с десяти лет. Все свободное время посвящает спорту. Ежедневные тренировки перед соревнованиями по несколько раз в день.
Не хватает времени. Спорт и спорт.
А на школу у тебя хватает времени?
Ну, уч- учусь я хорошо, стараюсь. Учеба главное. Спорт — это расслабление.
Не меньшая нагрузка ложится и на плечи родителей. Поездки на соревнования, тренировки, форма и снаряжение. Все это требует финансовых трат. Но ради своих детей мамы и папы готовы пойти на любые жертвы, рассказывает отец Виталия Потехи.
Если ребенок хочет и есть возможность поехать, э, жена это все сама шьет им форму. Да, это затратно, но мы стараемся выложиться, потому что дети – это наше будущее, наше счастье, потому что все в детях, все, все для детей.
Аня Шинкаренко начинала с шестых мест, а с последнего чемпионата страны привезла золотую медаль. В прошлом году тоже получила первое место, рассказывает ее мама и тренер спортивной школы. Первый год было тяжело, так всегда случается. А потом Аня уже сама не хотела уходить с гребли, вспоминает Надежда Бурцева.
Анюта, не пойдешь? Нет, мама, ты что, нельзя? Значит, уже тренировка каждый день, каждый день мы ходим, мы работаем, уже мы не пропускаем. И, в принципе, все наши дети, которые, при- вся старшая группа, которых вы видели, то ребята занимаются абсолютно каждый день, это по два, два с половиной, три часа занятий. Дети приходят сюда с удовольствием, сознательно, когда родители спрашивают, а вот э, проблемы с ребенком, там нравится, я говорю, если ребенок сюда к нам идет и сам идет, значит, ему нравится.
Аня показывает руки с мозолями и пальцы, обмотанные пластырем. Победа дается нелегко. В чемпионате Украины девушка участвует с тринадцати лет. В этом, как и в прошлом, показала лучшие результаты.
Эти три километра было тяжело идти, но я не сдавалась с моей напарницей. И мы пришли, мы старались очень, и мы пришли первые.
А кого вы, кого вы опередили? Кто у вас основные соперники были?
Э, Киевская область и Херсонская девочки.
Сильные были соперники?
Очень. На, на пятьсот метров и на двести мы им проиграли, мы пришли третьи. На пятьсот метров мы вообще четвертые пришли. А на трех километрах мы вырвались от них и ушли вперед. Они нас никак догнать не могли.
Сейчас белгород-днестровские гребцы готовятся к очередным соревнованиям в Херсоне. Из года в год парни и девушки нашей спортивной школы привозят призовые места. Наверняка не подведут и в этот раз. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Ось такими були новини останнього робочого дня цього тижня. Попереду вихідні, а також державне свято України – День Конституції. До речі, єдине свято, що закріплене в самій Конституції. З вами була Тетяна Беженар. На все добре та хай щастить.